Комплексна протипаразитарна програма для підлітків від компанії «Рослина Карпат». Це природне очищення та здоров'я. Програма складається із натуральних засобів, що сприяють безпечному очищенню організму від паразитів. Підтримка імунітету сприяє зміцненню імунної системи, що особливо важливо для підлітків, а також включає засоби для боротьби із паразитами, підтримки шлунково-кишкового тракту та очищення печінки, що забезпечує всебічний підхід до здоров'я підлітка. Ця програма ідеально підходить для підлітків, які хочуть очистити свій організм від паразитів, зміцнити імунітет і покращити загальне самопочуття. Вона також буде корисною для дітей, які мають проблеми з травленням або часто страждають від захворювань, пов'язаних із паразитами. Що входить у даний комплекс? Мікобен – потужний сорбент та імуномодулятор. Він допомагає виводити з організму токсини, важкі метали, лікарські метаболіти, які можуть накопичуватися внаслідок паразитарних інфекцій. Гельмінтозин ефективно бореться із різними видами гельмінтів, такими як аскариди, ентеробіоз та інші паразити, має антипаразитарну та антибактеріальну дію, що забезпечує комплексне очищення організму від паразитів. І гепатопротектор, гепатовіт на основі розторопші – це підтримка здоров'я печінки, він допомагає очищати та відновлювати клітини печінки, що є важливим при паразитарних інфекціях, коли печінка може бути перенавантажена токсинами. Він сприяє поліпшенню функцій печінки та жовчовивідних шляхів. Батьки, не відкладайте турботу про здоров'я свого підлітка на потім. Замовте комплексну антипаразитарну програму для свого підлітка від «Рослина Карпат» і забезпечте природне очищення та здоров'я вашої дитини. Для замовлення звертайтеся в особисті або пишіть за номером телефону, який ви бачите на екрані. Будьте здорові!